Я сьогодні хочу вам розповісти про низку нових додаткових рішень, які були ухвалені вчора Кабінетом міністрів України для тих громадян, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Отже, що зміниться, так, і на яку підтримку з боку держави громадяни, які мають статус ВПО, внутрішньо переміщених осіб, можуть і мають право отримувати. Дивіться, значить, ВПО з числа отримувачів пільг або житлових субсидій на всій території України зможуть отримати допомогу з державного бюджету на придбання твердого палива. Допомога буде доступна для тих, хто ще не отримав кошти на паливо від міжнародних організацій, зокрема на прифронтових територіях. Середній розмір такої виплати буде сягати 8 тисяч гривень. Це перше. Далі. Держава виділяє додаткові кошти, це другий пункт, для того, щоб органи місцевого самоврядування побудували, відновили, переобладнали для ВПО житло для тимчасового проживання. Важлива умова: все житло має бути пристосоване і для маломобільних категорій населення. Так, третє. Також уряд надасть додаткову одноразову виплату до допомоги на проживання, але це буде додаткова і одноразова виплата. Це буде стосуватися тих внутрішньо переміщених осіб, які безперервно працювали протягом шестимісячного періоду. Основна мета підтримки для того, щоб внутрішньо переміщені громадяни так працевлаштовувалися. І особливо це стосується ВПО працездатного віку, але сума виплати такої буде становити всього 2 тисячі гривень. Далі в нашій державі запрацює новий підхід допомоги. Він вже працює родинам у складних життєвих обставинах, тільки поки що там з 1 липня 4 категорії змогли з нею скористатися, з 1 жовтня ще додасться дві. Це мова йде про базову соціальну допомогу. Це про що я говорила в попередньому відео. Будуть об'єднані всі існуючі соціальні виплати в єдину систему, спростивши процес їх отримання. Розмір базової соціальної допомоги, він встановлюється рішенням уряду на календарний рік, і в цьому році це 4500 гривень. Те, що ж знову ж не буду повторюватись, тому що я так з контексту Міністерства соціальної політики і базову соціальну допомогу зможуть отримувати родини так, у складних життєвих обставинах. Далі, що ще стосовно додаткових рішень. Так? Ще внутрішньо переміщені особи після евакуації зможуть отримати додатковий медичний догляд у межах експериментального проекту. От, у разі необхідності евакуйована людина переміщується до одного із медичних закладів, де протягом 30 днів зможе отримати лікування. Протягом цього часу з вами буде працювати соціальний фахівець, який проведе індивідуальну оцінку потреб та інформує про всі доступні послуги та допоможе вам навіть з пошуком житла. І ВПО з категорії маломобільних громадян зможуть скористатися новою соціальною послугою, яка допоможе їм не лише знайти домівку, але й інтегруватися у громаду. Як це буде? Держава передбачає підтримку для надавачів цієї соціальної послуги. І надавач послуги не лише забезпечує ВПО з числа маломобільних громадян ліжкомісцем, але й надає допомогу у веденні господарства та самообслуговування. От такі найближчий час зміни очікуються для тих категорій громадян, які мають статус ВПО.